Ух ти! Оце да! Друзі, оце зарядила. Бачу, щука. Ось такого класного окуня десь в районі 120 грам піймав. Пливи, клич маму і тата, не знаю, чи вони тут є. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав я сьогодні половити рибу на спінінг. Ну, в основному, що тут можна піймати? Окуня або щуку. Тому взяв два спінінги. Один до 3, один до 8. Ну, прополощу свої приманки від пилюки, якщо кльову не буде. Бо дивлюсь, жодного рибака немає. Зазвичай, коли на водоймі хтось ловить рибу, значить якісь покльовки є. А то дивлюсь, ну зовсім нікого. Довго на одному місці стояти не буду. Обловлюю швидко місце на окуневі приманки, потім на приманки для щуки, та й буду рухатися вздовж берега, можливо, десь попадеться якась активна риба. Дно в цій водоймі дуже заросше травою, тому силіконові приманки на дно опускати не можу. Ось анімую їх таким плавним покачуванням. Подивимося, сподобається це рибі чи ні. Дивно, немає вітру сьогодні. Прогноз погоди передавав 2-3 метри за секунду, ну і такі пориви 5-6. А ось вже рибалі скільки, і вітру немає. І скажу вам, ні щука, ні окунь себе на поверхні води геть не показують. Пасивна риба сьогодні, покльовок немає. Подивимося, чи буде сьогодні риба. У всякому випадку задоволений, що вдалося приїхати на водойму, що появилося трішки вільного часу. Відпочину з вудкою в листопаді. Скоро зима. Якщо будуть морози, водоймі вкриються льодом, ну і вже так спінінгом не покидаєш. Не клює, іду далі.
Ось такого класного окуня десь в районі 120 грам піймав на зелений віброхвостик. На камеру риба клювати не хоче, дуже пасивна. А ось виключив камеру. Перший закид на новому місці і зразу ось такий красивий окунець. Супер. Нарешті піймав першу рибу на сьогодні. Вже думав, що жодної покльовки сьогодні не отримаю. Клюнув окунь в очереті, вже практично біля самого берега, взагалі без удару. Просто повис на приманці, зігнув вершинку спінінга і я його дістав. Якийсь такий неактивний. Зазвичай в листопаді місяці, хоч уже і пора йде до зими, рибка така робиться пасивніша, але все одно якісь покльовки з ударами. А цей просто повис на приманці. І ось дивіться, чуть-чуть нижче опустив приманку і зразу трава зачепилася. От така тут водойма, що опускати приманки на саме дно не можна. Зразу чіпляється трава і потрібно вимотувати приманку, знімати траву і перезакидати. Втрачається час. Ось дивіться, що знов трава. Заросла водойма, літом заростає дуже сильно. Ну, але що вже є. Ну, покльовка окунця мене обрадувала. Надіюсь, все-таки рибка проснеться. Є в мене ще трохи часу. Можливо, таки вдасться піймати ще хоча б одну або дві риби. Ух ти! Оце да! Друзі, оце зарядила. Бачу, щука. Добре вліпила. О, нарешті.
Давно я чекав. Опа! Ось така красива щука. Ну, потужний такий був удар. Клас, я вам скажу. І дивіться, риба в п'явці. Ой. Зараз покажу ближче. Дивіться, друзі, риба не активна. П'явка ось на ній лазить. Ну, тому і немає покльовок. Приманка в шахті, здається, довжина приманки 3 дюйми. Ось така красива щука. Ну, подарувала вона мені такий супер потужний удар. Клас. Так. Ну, відкрий рота, дивися. Так, акуратно приманочку достанемо. Жабри цілі, тому будемо зараз цю рибку відпускати. Пливи, клич маму і тата, не знаю, чи вони тут є. Втікла досить так активно. Супер. Щука зловлена, окунь зловлений, рибалка, грубо кажучи, вже вдалася. Задоволений. Приємна така потужна подача. Знаєте, як головень на річках гірських своїми такими потужними покльовками. Так само ось і тут. Така подача, хоч щука і невелика, але зарядила, ну, дай Боже. Клас. Ось такі мені потужні покльовки подобаються найбільше. Вітру сьогодні немає. Можна обловити ось такі класні місця між очеретом. Але ось дивіться, друзі, немає покльовок і все тут. Ну тут щука мусить стояти, і вона тут мусить просто бути, це вона тут живе. Але ось бачите, погода дозволяє провести тут приманку, а покльовки немає. Іду далі.
Дивіться, друзі, що мені намоталось на велосипеді. Вгадайте, що це?
Ну, думаю, багато хто з вас догадався, це шнур. Хтось із рибаків ловив рибу. Ось бачите, сталася петля, борода. І він взяв цей шнур, викинув на березі водойми. А я їхав, він мені той шнур намотався на велосипед. Якби не ніж, я б додому покрутити педалі вже не зміг. Прийшлося б йти пішки. Не розумію, навіщо ви смітите, дивіться. Дивіться, як той шнур тягнеться. Навіщо смітити без поняття? І такого шнуру і обрізків ліски по берегу, ну дуже багато. Ну невже вам важко його змотати, сховати в карман і вдома викинути в сміття? Ну не розумію я цього просто. Бутилки валяються, пачки від приманок. Ну що ви, на смітник приїхали чи на природу відпочити? Не розумію.
Був щойно, друзі, знову удар. Бачите, приманку стягнула риба, але це щось дрібне. Або дуже дрібнесенька щучка, або окунець. Зараз попробую ще раз сюди закинути і вже обловлю потім це місце меншим віброхвостиком на окунця. Ось такий гарний удар теж цього разу був. Вже два потужних удари і один повис окуня на приманку. Скажу вам, по цих ось потужних ударах геть не видно, що риба пасивна.
Лебеді на водоймі плавають. Дивлюсь, два білих і два таких сірих, мабуть, тато, мама і їхні діти.
Час на риболовлю вичерпано. Мушу збиратися і їхати додому. Появився в мене сьогодні вільний час. Ось вирішив приїхати на водойму, половити щуку та окуня на спінінгові приманки. Бачите, навіть тут трава чіпляється. Взагалі вже ж не опускаю приманку на дно і все одно чіпляється. Риба сьогодні не активна. Вдалося піймати одного окуня та одну щуку. Покльовки були, окуня я зловив на Wist Азот 2 дюйма, а щука клюнула на Wist Ріпер 3 дюйма. Ставлю фотографії приманок зараз. І мав я ще одну покльовку на Wist Ріпер. Риба стягнула Силіконову приманку, тому що атакувала за хвостик. Ну, я не знаю, це було щось невелике, окунь або щука. І все. Бачив один вихід щуки за мальком, ну але, на жаль, піймати її не вдалося. Не дивлячись на такий поганий кльов, я задоволений, що вдалося сьогодні половити рибу спінінгом, за що велика подяка Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Надіюся, морозів ще не буде і вдасться таки виїхати і половити рибу.